Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і почати сьогодні хочу дуже з гарної новини. Усі двадцять сім лідерів е, країн Є С домовились про додатковий пакет допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро в рамках бюджету Є С. Як повідомив голова Євроради Шарль Мішель, таке рішення забезпечить стабільне, довгострокове та передбачуване фінансування України. Є С бере на себе лідерство та відповідальність щодо підтримки України. Ми знаємо, що поставлено на карту, сказав Шарль Мішель. Зазначу, що схвалили пакет підтримки для України усі двадцять сім країн Є С. Отже, Угорщина, як вона не пручалася, але все ж увійшла до цього числа. Це стосується економічної допомоги. Щодо військової, ситуація, ну, не така райдужна, але все ж таки дуже непогана. Дефіцит зброї в Україні стає з кожним днем дедалі гіршим. І зазвичай це дуже відчувається на полі бою, адже перемагає за усіма законами війни та сторона, яка має більше боєприпасів. І ось держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час спільної прес-конференції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом заявив, що призупинення допомоги США Україні вже відчувається на полі бою. Конгрес США на тлі президентських передвиборчих перегонів не може схвалити новий пакет допомоги Києву від кінця двадцять третього року. Слова Стол-, Столтенберга підтверджують і серед українських військових. Так, е, е, солдати на лінії фронту зазначають, що Зе Ес У страждають від снарядного голоду. Тим часом агенція Bloomberg повідомляє, що міністр оборони України Умеров написав своїм колегам з Є С, що Зе Ес У має критичний брак артилерійських снарядів. А, москалики щодня розміщують на лінії фронту втричі більше вогневої, вогневої потужності. На, тим часом на неформальній зустрічі у Брюсселі міністри оборони країн Є С домовились, що таки виконують свою обіцянку поставити в Україну понад мільйон артилерійських снарядів. Але терміни постачання перенесені з березня на кінець року. Про це повідомив міністр оборони Естонії Ханно Певкур у мережі X.
Процитую Певкура. До кінця березня буде доставлено понад півмільйона снарядів. Загалом понад мільйон сто тисяч снарядів до кінця двадцять четвертого року. Виробничі потужності Є С зростуть до півтора мільйони до кінця поточного року. О, ну, і щоб закінчити все ж на е, позитивній новині, е, зазначу, що за два роки з початку повномасштабного російського вторгнення Євросоюз та його країни е, передали Україні військове обладнання, зброю та боєприпаси на загальну суму в двадцять вісім мільярдів євро. І ось за планами на поточний двадцять четвертий рік обсяг такої допомоги складе двадцять один мільярд. Про це у Брюсселі під час прес-конференції за підсумками неформальної зустрічі міністрів оборони країн Європейського Союзу заявив високий представник Є С Жозеп Борель. Отакі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коментарі.